Цю машину ви дуже добре знаєте. Ми її передали достатньо давно. І ви бачили, в районі Краматорська ураганом був знищений парк, де машина стояла. А оце це осколки урагана, які ми витягнули з рами. А подивіться, яка вона зараз. Відновлена, красуня, новий кунг, новий інструмент, кабіна з донора. Це яскрава демонстрація того, що ми не просто купуємо і поставляємо, ми виробляємо, відновлюємо і ремонтуємо. Ремонтуємо, незважаючи на те, що дуже-дуже важко, як і всій країні. DAF Leyland. Ці машини роблять дива, тому що не треба возити за кордон для відновлення, в тому числі і іноземної техніки. Без нашої команди всі ключі, станки, обладнання і все таке інше бійці бригад купляли за рахунок своїх зарплат. Бо гроші з рахунків бригад забрали пройдисвіти. І бригад.